Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці передача «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. У Вінницькій вежі відкрили виставку постерів про місто. Це двадцять п'ять ілюстрацій, які виконали двадцять чотири митці з різних куточків України. Про наповнення експозиції, її учасників та роль мистецтва і подібних заходів під час війни говоримо сьогодні. Гості студії – художник, арт-менеджер і голова правління громадської організації «Лабораторія актуальної творчості» Олександр Никитюк та учасниця виставки постерів вінницька художниця-ілюстраторка Ірина Прокопчук. Вітаю вас!
Вітаю.
Вітаємо.
Як виникла ідея створення такої виставки постерів про місто наше?
Е, ну, це питання до департаменту е, маркетингу і туризму Вінницької міської ради, бо саме вони стали організаторами, ініціаторами цього проекту. Ну, я знаю, що проект проходив в вересні, і в вересні ми кожної друга, другий тиждень вересня святкуємо День міста. І якраз співпало з Днем міста, і саме до Дня міста було організовано цей конкурс плакату, цей креативний такий захід, саме присвячений Дню міста. Але ж виставка відбулася трохи пізніше, ну, за технічних причин. І тут стала дуже гарна нагода музей Вінниці, ну, другий організатор цього проекту, який надав можливість виставити ці роботи на шостому поверсі вежі нашої Артинова, яка вже рік дає можливість, вона функціонує не тільки як музей, не тільки як експонат, а ще й надає можливість виставкової виставитися, показати щось для вінничан.
Ви як в журі входите, можете розказати, які критерії відбору учасників, адже двадцять чотири митці з різних куточків України.
Ну, основний критерій – це креативність, якийсь позитив, інноваційність якась, ну і художня доцільність, щоб це було, виглядало більш-менш цікаво. Загалом було подано більше тридцяти заявок на цей конкурс, відібрали двадцять чотири, основних двадцять чотири. І бо дуже був гарний такий, ну, гарно презентовані всі роботи, всі дуже гарно постаралися. Дуже багато знайомих художників прийняли участь. Ну, мені як експерту надали матеріали, я не міг, не мав права бачити, хто автор.
Угу. Але я думаю, що ви вже за почерком розуміли, хто є хто.
Оцінювати самого автора, а, але да, і, да, да, і я тільки бачив, ну, оцінював креативність, цю художню доцільність, і, але ж бачив, де Ірина Прокопчук, Влад Головащенко, <laughs> бо я вже знаю цих художників.
Читали по вірші, по рядків, та.
І, ну, багато нових імен для мене, так, для мене стало таким відкриттям.
Ну, відкриттям стала художниця, ну, нова вінницька, я, на жаль, зараз ну, не, не знаю, як правильно вимовити, не буду.
Угу. Можна прийти подивитися у вежі, так?
Да, да, і, але е, вона ще оформила, ну, я вже знаю її, бо вона, вона, її взяли на афішу ще одного проєкту, це «Небо над Херсоном», це херсонська організація «Тотем», зараз паралельно проводила такий про Херсон проєкт, теж там плакат, ну, такий більш-менш плакатний стиль. І цікаво, що є і вже сталі художники, є нові художники, молоді художники, ну і художники з інших міст. До речі, прийняли участь художники з Києва, Одеси, Дніпра, не тільки з Вінниці. І теж цікаво, як внутрішній погляд, ну, самих вінничан, так і погляд ззовні, десь з інших міст, як виглядає Вінниця. Це теж цікаво.
Ірино, як ви потрапили в проєкт? Розкажіть про вашу ілюстрацію, яку ми, ваш постер.
Ну, все було <laughs> дуже просто, просто в стрічці Інстаграму був пост про конкурс і, звичайно, ну, гріх не взяти участь у, так скажемо, місцевому, рідному та е, і не зробити ілюстрацію до рідного міста. Ну і так вийшло, що трошки розкидала також знайомим цей пост, і вони прийняли участь.
Тобто ви як співорганізатор виявилися, так?
А, ні, я сумніваюся, тому що кожен так робить, ну, тобто ми ділимося якимись такими можливостями. А тут, я ж кажу, саме круте, напевно, було те, що виставка відбулася якраз в вежі, і це якимось таким, ну, стало символом, тому що, в принципі, майже на кожному плакаті була вежа.
А що ви малювали? Ви спеціально малювали цю картину до цього е, конкурсу, чи це вже була попередня?
Я так, ну, я якось хотілося чогось нового, хотілося графіку, і в мене було багато елементів задіяно саме в плакаті чи в роботі, ну, тобто там такі символи Вінниці і сакури, і е, наш герб великий, і буг, і катер, який вже не спускається на воду, е, і та сама вежа є, і ластівки.
Так, спеціально. Угу. Власне, свій досвід, що для вас такі, такі зустрічі, такі виставки, такі конкурси, що це дає художникам?
Ну, це комунікація між митцями відбувається, така обмін енергією, обмін думками, можливість себе оцінити, побачити, порівняти з іншими, наскільки ти вже на рівні якомусь високому, чи ти ще, тобі ще треба ще дотягуватись до когось. Але тому цікаво, але ж в проєкті прийняли участь не тільки професійні художники, тут були і аматорські ініціативи, досить цікаві, до речі, я навіть не знав, що такі існують в Вінниці, я теж одне з відкриттів цього, і навіть люди з інших сфер, ну теж з культури. Ну так, наприклад, Д К «Заря» дуже класний, Олександр Шемет там подав дуже класні плакати.
Угу.
Е, який, ну, Олександр Шемет не є художником, ну, професійним, він більш пов'язаний з КВНом, там, журналістикою, <laughs> там,
Ні, ну, насправді дуже різні по темати-, не по тематиці, а по матеріалах вийшли роботи, тому що і від акварелі, там, акрилу чи графіки до, та, до фотографії, до digital ілюстрації, ну, тобто
і фотографії.
Різнопланові.
дуже різнопланові.
Да. Але що сподобалось, що, ну, дуже креативні, всі дуже креативно підійшли до цього, дуже всі різні, різні стилі, різні якісь думки про Вінницю, але кругом відчувається ця любов до нашого міста, і це саме головне, <laughs> мабуть.
А наскільки охоче вінничани долучаються до перегляду такої виставки? Адже виставка відкрилась наприкінці вересня, триватиме до кінця жовтня. Що ви бачите, приходять її переглядати?
Вежа відкрита, для, вона, вона зараз працює не тільки в режимі виставково, а вона працює і як музейна, то там є світлини старовинні, надруковані на банерах, розміщені на всіх поверхах. І саме головне, це саме цікаве, що люди, ну, що людям подобається, це піднятися на самий верх, на смотрову площадку і там сфото, ну, зробити селфі, <laughs> наприклад.
Та, дуже багато хто там не був ще.
І якраз, да, і от зараз подивитися, хто йде дивитися виставку, чи хто йде це в селфі там зробити, ну, дуже важко ну, опитувати, ну, ніхто це не буде робити, куди ви саме йдете.
Так. Але заодно можуть переглянути.
Але, але да, заодно, ну, на відкритті було багато людей, ну, наскільки я пам'ятаю. А так, то, ну, слава Богу, вежа зараз працює в такому режимі, вже рік працює відкрита, і, бо рівно рік назад вона була відкрита для, якраз співпало з конкурсом Альтмана, де також Ірина приймала участь в тому конкурсі, стала фіналісткою, теж з дуже гарним проєктом. І ми якби вийшло так, що ну, одночасно відкрилася виставка конкурсантів, фіналістів Альтмана, і відкрилася вежа для огляду громадян, для вільного огляду громадян. І це вже працює рік, там вже відбулося, ну, я не знаю точно кількість, але багато вже виставок відбулося різних. І знову ми бачимо виставковий проєкт, де прийняли участь.
І вони обіцяють, що не останній.
Да.
А що готуєте до Дня художника, який буде ось дванадцятого жовтня?
Ну, ми більше готуємо до Дня культури, я не знаю, як Ірина.
І я можу розказати, що буде відбуватися, тому що та художниця, про яку ви говорили, це Анастасія Крукова, я так розумію.
Да. Да, Кру, да, Настя Крукова, дякую, Іра, <laughs> що нагадав.
І якраз, якраз у цю п'ятницю до Дня художника вона відкриватиме виставку з своїм мистецьким проєктом, де вона співпрацювала з різними митцями.
Угу. О, супер.
І в ну, ця співпраця вилилася в роботи, ніби як і вона, і митці працювали на одному полотні.
Ну,
Тому, е, так скажемо, якраз День художника ми будемо святкувати в п'ятницю таким проектом і ділитися креативом.
я б хочу про, про Ірину сказати, додати ще про саму Ірину, що вона не тільки художник, вона дуже талановитий організатор. Вона організовує різні проекти мистецькі, працює з художниками, як молодими, так і вже, ну, сталими художниками. Ну і якщо згадати минулий рік, Ірина представляла Вінницю в Німеччині, в Карлс...
Поза минулий рік, в двадцять третьому році, так.
позаминулий рік, да, да, двадцять третьому представляла Вінницю в Карлсруе, місту партнері в Німеччині, де вона зробила такий мурал з Леонтовичем, ну, з нашим, ну, від Вінниці, такий знаковий. І очолила групу пленеру, який теж, це теж в двадцять третьому році.
Теж двадцять третій після Німеччини, так.
Да, бо якраз ми святкували ювілей партнерства з таким містом Кельце, Вінниці і Кельце, і місто Кельце запросило українських художників, вінницьких саме художників, і Ірина якраз зібрала групу і там представляла. Да. Потім виставку ми бачили ще навіть в Вінниці після того пленеру.
Та, але ми не про це тут зараз.
Ні, ну, ну це просто хочеться, ну, більш об'ємно.
<laughs>
Якщо ми заговорили про День художника, ми маємо говорити про художників теж. А у мене, наприклад, ну, і теж Ірини, теж наступний буде такий, це захід це на день, на день працівника культури, як ми святкуємо на початку листопада, ми представимо таку виставку пленеру, який відбувся теж в вересні практично, в партнерстві з музеєм садибою Коцюбинського Михайла. Теж вісім художників буде представлено, які працювали на пленері. Це тематичний пленер. Частково ми працювали з натурою, частково ми працювали над тематикою Коцюбинського. І саме от на початку листопада, це шосте, сьоме, точно ми ще не определили дату, ми репрезентуємо вже те, що ми напрацювали за цей час. Це буде двадцять одне полотно в різних теж техніках авторських, акрил, олійні фарби, графіка, живопис. І також доповнена буде роботами такої групи, як «Живі малюнки», теж згадаємо, які це така група, яка збирається кожної суботи помалювати. Ну, зараз вони збираються в монтажі в такому просторі. І, а в рамках цього пленеру вони, ми їх запросили в музей Коцюбинського, і нам нарядили там Коцюбинського, він ходив там, ми його малювали, там, ну, один одного малювали, але головним там була Агава. Ну і це результат можемо побачити вже На початку листопада. Ірина теж є в тому проєкті.
Тобто День художника ми будемо святкувати до листопада.
Ну, да, в нас такий розтягнутий в часі.
Подіями, так.
Да.
На вашу думку, що змінилося в творчості художників за час війни, саме повномасштабки?
Ірина, скажи, що в тебе змінилося?
Чи є якісь зміни? Чи все так, як іде, так іде?
Ну, не може все йти так, як йти. Багато хто на початку війни застопорився і не працював. Багато хто і досі неповноцінно працює, хтось більш рефлексує і видає роботи якраз на тему війни, ну, чи своїх почуттів з цим пов'язаних. Ну, а хтось більш детально почав докопуватись, так скажемо, до української культури і видавати дуже класний продукт український.
Да, бо це продукування, ну, підсилення от нашої ідентичності, от, ну, національної, через мистецтво, через культуру.
Так. Тобто багато хто взяв собі це за основну ідею.
Зараз в часи, да, в часи війни це, ну, мені здається, одна з таких стратегічних навіть задач, завдань мистецького середовища ну, задля перемоги, задля більш швидкої перемоги і показати всьому світу, що нація українська, вона вартує на те, щоб їй допомагали, щоб їй якимось чином закінчили цю війну і війну закінчили перемогою України, бо, бо право на нашій стороні. Сьогодні міжнародне право на нашій стороні.
Наближаємо перемогу, так?
Так.
Звичайно.
Це була передача з перших уст, в якій ми розмовляли про виставку постерів про Вінницю та роль мистецтва і подібних заходів під час війни. Дякую гостям студії, художнику, арт-менеджеру і голові правління громадської організації «Лабораторія актуальної творчості» Олександру Никитюку та вінницькій мисткині Ірині Прокопчук. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Бережіть себе. Разом до перемоги.